Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко та 33-й телеканал КІЦ. Зараз ми знаходимося на фотовиставці, де представлені ексклюзивні кадри з благодійного туру «Нескорені», а також на презентації альбому Марти Липчей. Ходімо, ми вам зараз все розкажемо та покажемо. Закрита прем'єра першого альбому співачки Марти Липчей «Разом нескорені», а також допрем'єрний показ кіновізуалізації на сингл «Волю в кулак» відбулася в стінах історичної будівлі «Київська фортеця» в центрі столиці. Масштабна подія на культурному фронті. Проєкт спрямований на розвиток української музики та мистецтва та має благодійну місію.
Ми збирали кошти для 11 бійців з різних регіонів нашої країни, і нам вдалося зібрати ці кошти. Всі 100% коштів від продажу квитків ми направили на їхнє протезування та лікування і реабілітацію. В нас все вдалося. Чекаємо на їхнє одужання і чекаємо на той день і час, коли вони зможуть повноцінно користуватися протезами.
У рамках події презентували фотовиставку емоційних світлин з благодійного туру «Нескорені», завдяки якому Марта Липчей, Кола, Роксолана та Енджі Крейда зібрали кошти на протезування 11 бійців з 11 міст, де проходили концерти. Команда співаків, які вже стали символом української музики, розповіли юним журналістам, як розвиваються і надихаються у цей непростий час.
От пройшли там пару днів, і я досі пам'ятаю, і мені так на серці тепло, і я пам'ятаю кожного військового, кожного, всю групу, хто приймав участь. Тобто ми вже так всі здружились, і це дуже класна справа, і дійсно допомагаємо військовим, і хочеться, щоб ще більше таких турів було, і ще більше допомоги для наших військових.
Це вражає. Насправді, зараз, коли ми тут знаходимося, хотілося б запитати, ваша пісня «Враже». Як ви до неї взагалі дійшли і ви зібрали на неї 17 мільйонів переглядів? Це дуже вражає насправді, і вона стала справжнім хітом у Тіктоці, Інстаграмі, Ютубі. І це насправді дуже-дуже вражає. Поділіться, будь ласка.
Ну, насправді ми коли писали пісню «Враже», це були просто емоції, пережиті в той момент. І я думаю, це не тільки мої емоції, це емоції кожної жінки, кожного громадянина України. І ми не очікували, що буде якийсь там фідбек, що от збирати мільйони або там ще. У нас не було це за ціль. Ми просто от пісня, емоція, те, що ми відчували, те і вклали це все на ці слова.
Тобі в очі сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки ту землю впаде зерен жита, стільки буде враже, тебе враже вбито.
Раніше я думала, що натхнення – це щось таке, яке з неба падає на тебе, і ти такий раптом: о Боже, ти прийшло до мене. Це насправді не так, ну в мене не так це відбувається. Натхнення – це та річ, над якою можна працювати і зробити так, щоб воно в тебе було постійне. Тобто це як ходити в спортзал, наприклад. Ти ходиш там один раз в рік і думаєш, що ти вже качок. А так ти ходиш, наприклад, два рази на тиждень і ти дійсно бачиш результати. От саме так і з натхненням, з будь-якою справою. Головне приділяти цьому час, сідати, побути на самоті, зануритись кудись, і все, і натхнення, воно вже ось тут, воно вже біля тебе.
Дякую. Нещодавно у вас вийшла нова пісня «Цінувати життя». Як вторгнення Російської Федерації вплинуло на ваше життя?
Слухайте, ну я вже стільки разів на це відповідала, що зараз я не думаю, що вже ми думаємо про те, як вплинуло на нас повномасштабне вторгнення, бо ми в цьому живемо просто і намагаємося жити і продовжувати робити свою справу гідно. Звісно, що коли це сталося, то мій світ просто перевернувся з ніг на голову, я стала дійсно іншою людиною. Всі мої якості, які були до цього, вони підсилилися. І насправді я дуже щаслива своїм змінам. Думаю, що буде ще краще.
Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жива. Слава Україні! Героям слава!
Все більше і більше популярною стає ваша пісня «Сумую циклічно». Про що чи, можливо, про кого вона для вас?
<laughs> Так, вона дійсно дуже подобається людям, і вона так поступово, поступово набирає обертів. А ця пісня, вона взагалі натхнена віршом Юрія Іздрика. В нього є такий вірш «Cycles». От, і я дуже люблю Іздрика, і я надихнулася його віршем. Але, звісно, це про кожного з нас, це про ті емоційні качелі, які у нас у всіх є, то накриє, то попустить. Це просто зараз у кожного, а не тільки в любовному аспекті, але й просто в життєвому. Тому це така пісня про нас всіх.
Ви сказали, що ви в цьому випадку надихнулись віршем. Що ще вас надихає на створення музики?
Мене надихають, ну, як ви зрозуміли, вже вірші інших поетів. Мене надихають люди, мене надихають їх історії. А взагалі я вважаю, що натхнення ми можемо брати абсолютно з будь-чого, просто потрібно бути відкритим.
Особливим сюрпризом для гостей став ексклюзивний допрем'єрний показ кіновізуалізації на сингл «Волю в кулак» від режисера кліпу Артура Лермана та його команди. Відео поєднує минуле і сучасне, надихаючи козацькою силою та нескореністю, що живе в серці кожного нашого бійця.
Разом у темряві під вибухи пишем життя на родинному дереві з'являються імена. Разом нескорені, такі, як ніколи свої. Дерева корені сягають ядра землі.
Привітати Марту Липчей прийшли багато зіркових та публічних гостей, колеги з культурного та благодійного фронту.
Надзвичайно потужні. Як тільки сюди заходиш, ти відчуваєш атмосферу, ти бачиш ці фото, круті дуже фото, які передають ту емоцію, ту енергію, які артисти, які там зображені, несуть, і ту місію, яку артисти ці несуть. І я, як являючись теж артистом, підтримую повністю ті наміри, ті посили, які мої колеги виконують на сцені, які будуть сьогодні нести, скажімо так, ну, я не знаю, наративи, зараз модне слово, казати. Тому енергетично все дуже круто, я дуже радий, що я тут знаходжусь.
Щасливо сьогодні бути тут і бути в такій справді душевній і по-справжньому такій домашній атмосфері. Щасливо, що наші артисти доєднуються до благодійності, мають такі благочинні тури і те, що вони вкладають свої сили не тільки у свою творчість, а ще й у благочинність, допомагають нашим військовим захисникам і захисницям і роблять все для нашої перемоги.
Після прем'єри Марта оголосила новину. Всі 100% коштів від прослуховування альбому підуть на протезування Андрію Пилипчуку. Тож тепер кожен слухач зможе доєднатися до важливої місії. 33-й канал Кіц спеціально для 33-го телеканалу.